Сьогодні в культурі сприйняття Бога і віри в нього сприймається як пережитком якогось минулого. Люди кажуть, ну яка там віра в Бога? Зараз у нас там технології, цивілізація, двадцять перше століття, який Бог? Але в той же самий момент ми можемо подивитися, що в обществі сформувалась така негативна тенденція, що наркотики розкупають дуже швидко, алкоголізм процвітає, куріння також. Ми бачимо, що насилля, війни в світі ще більше і більше стають, пандемії, епідемії, катастрофи також наростають. Ми бачимо, що кіно та музика е, якимось таким іскаженим форматом виставляють е, любов, да, що любов – це щось таке депресивне, унічижене, або це просто якась там похоть і все животне, не більше того. А, і ми бачимо, що такий от дисонанс. Вроді би люди від, ходять від Бога, а в той же самий момент вони нуждаються в ньому, тому що, дивлячись на те, що коїться в світі, люди шукають якийсь сенс життя і не можуть його знайти. І я бачив таких людей, і бачу до сих пір, які дійсно були отвержені, які були дійсно в наркотичних залежностях, алкоголічних залежностях і так далі. Але завдяки тому, що вони прийшли до Бога, за лічені місяці в їхньому житті все змінилося на краще. Дійсно, люди позбавилися залежностей, люди почали навіть служити Богові. Тому, як одна людина мені якось сказала, що Бог відвернувся від людей. Це неправда. Це люди відвернулися від Бога. Але Бог, він шукає тих, чиє серце буде вполне дійсно предано Господу. Тому ми, якщо будемо такими з вами людьми, то дуже швидко і в нашому житті, і в нашій країні може все змінитися. Тому станьте такою людиною, яка дійсно буде шукати Господа. Ставайте частиною живої церкви, читайте Біблію, і ви побачите, як дійсно зміни в вашому житті прийдуть з неві... невероятним успіхом. Тому напишіть мені, якщо бажаєте пізнавати Господа, зростати духовно, і ми з вами обов'язково будемо це робити. Хай Бог береже вас і благословить.